Мої вітання! Сьогодні розглянемо функціональне рівняння. Функціональне рівняння – це рівняння, на місці аргумента якого стає функція. Ось таке функціональне рівняння. Я його виділю жовтим кольором. Треба розв'язати. І причому f від x дорівнює x квадрат плюс 12х плюс 30. Починаємо розв'язувати це рівняння. Спочатку розкладемо нашу функцію так, щоб виділити повний квадрат. Розкладаємо її. Х квадрат плюс 12х розкладаємо як 2 помножити на х помножити на 6. Потім бачимо, що нам до повного квадрата не вистачає 36, ми дописуємо 6 в квадраті, тобто 36 дописали. Але в нас було тільки 30, тому нам треба відняти 6. І замість перших трьох доданків записуємо, враховуючи формулу квадрата суми, х плюс 6 в дужках до квадрата і мінус оцих 6, мінус 6. Оце ми отримали вираз нашої функції f від x. Тепер знайдемо функцію f від f від x. Тобто нам потрібно отут замість x нашу функцію поставити весь оцей вираз, який в червоній рамочці. Ми беремо цю червону рамочку і переставляємо от сюди. От взяли її звідси. І переставили от замість х. От у нас замість рамочки вважаємо, що це наш х плюс 6 до квадрата мінус 6. Ось наша функція. Але замість х в нас стоїть вже сама функція. Далі дивимось. Мінус 6 і плюс 6 взаємно знищується. І маємо х плюс 6 до четвертої степені, тому що при піднесенні степені до степені основа залишається та сама, показники перемножаються. Х плюс 6 до четвертої степені і мінус оцих 6 лишається. Тепер ми отримали знов нову функцію f від f від x. Знайдемо функцію f від f від f від x. Тобто знову нам замість x ось в ці попередні перші функції треба поставити вже новий квадратик. Оцей х плюс 6 до четвертої степені мінус 6. Беремо його і ставимо замість х. От. Маємо оця функція плюс 6 до квадрата мінус 6. От.
Функція плюс 6 до квадрата мінус 6. Отримали нову функцію. Мінус 6 і плюс 6 взаємно знищується. Х плюс 6 до четвертої степені і до квадрата. Знову при піднесенні степені до степені основа та сама, показники перемножаються. Отримуємо х плюс 6 до восьмої степені мінус цих 6, нове значення функції. Знайшли функцію f від f від f від x. Наступний крок. Тепер знаходимо функцію f від f від f від f від x. Поступаємо аналогічно. Беремо в нашу початкову функцію, замість x ставимо значення оцього оранжевого квадратика. Замість х. Беремо і ставимо ось замість х. Получаємо таке ж саме, як початкова функція, тільки замість х поставлена передостання функція. Проводимо знову обчислення. Мінус 6 і 6 взаємно знищується. Маємо х плюс 6 до восьмої степені і до квадрата. Знову при піднесенні степені до степені основа та сама, а показники перемножаються. Х плюс 6 в 16 степені мінус оцих 6. Отримали знову нову функцію. І нарешті останнє значення, яке нам треба отримати, ось f від f від f від f від f від x. F від f від f від f від f від x. Знову підставляємо передостаннє значення функції замість x в першу функцію. От сюди. Замість x підставляємо передостаннє значення. Беремо його і підставляємо ось замість х. Ось, підставили. Знову проводимо розрахунки. Мінус 6 і плюс 6 взаємно знищується. І отримуємо х плюс 6 до 16 степені і до квадрата. Знову при піднесенні степені до степені основа та сама, показники перемножаються. Х плюс 6, 16 на 2 до 32 степені і мінус цих 6. Нарешті отримали останній вираз, який ми можемо підставити замість нашої функції складної на початок, і цей вираз дорівнює нулю. От, підставляємо х плюс 6 в 32 степені мінус 6 дорівнює 0. 6 переносимо вправо, змінюємо знак на протилежний, маємо х плюс 6 до 32 степені дорівнює 0. Далі добуваємо корінь квадратний зліва і справа, корінь 32 степені добуваємо зліва і справа, оскільки цей корінь парний, то тут вискакує плюс-мінус. Корінь парної степені. Вискакує плюс-мінус. Маємо Х плюс 6 плюс-мінус корінь 32 степені з 6. І 6 переносимо в праву сторону, змінюємо знак на протилежний. Мінус 6 плюс-мінус корінь 32 степені з 6. Це і є розв'язок нашого функціонального рівняння. Записуємо відповідь. Х дорівнює мінус 6 плюс-мінус корінь 32 степені з 6. На цьому все. Рівняння розв'язано. Будьте здорові, до наступної зустрічі.